Сьогодні ми зібрались для того, щоб вшанувати загиблих у трагедію в Сумах, яка сталася 13 квітня. Але, на жаль, і вчора ворог вдарив по Сумах і загиблих ще більше.
Ну все, тепер ти там і сиди. Все, виходимо, виходимо.
Ми розділяємо біль Сум, тому що ми не байдужі загалом до втрат в Україні. І насправді, коли сталася трагедія в Кривому Розі, сумчані перші, хто вийшли на акції з іграшками для того, щоб підтримати Кривий Ріг. Ми тримаємось разом, і це єдина наша сила, яка залишається в незалежності від атак Росії, які б вони криваві не були.